Після кількох спокійних днів погода знову готує невеликі зміни. Хмари знову вкриють небо, місцями пройдуть дощі, а помітний вітер часом відчуватиметься доволі сильним. Осінь залишається лагідною, але вже зі своїм характером. Розглянемо, що чекає саме у вашому регіоні. На Київщині температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий слабкий дощ. У Чернігівській області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, без дощу. На Сумщині температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти градусів. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. День буде похмурим із суцільною хмарністю. Поки слухаєте прогноз, не забудьте підтримати відео лайком, а підписка допоможе не пропустити найточніші прогнози на завтра. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний дощ.
У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, без опадів. У Криму температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та невеликим дощем. У Івано-Франківській області температура вдень і вночі буде дев'ять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, прогнозується дощ. У Чернівецькій області температура вдень і вночі складе дев'ять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з помітними опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень і вночі буде дев'ять градусів тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, місцями можливий слабкий дощ. У Волинській області температура вдень і вночі становитиме дев'ять градусів тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, можливі невеликі опади. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі також буде плюс дев'ять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується похмура погода без дощу. У Черкаській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливі опади. Цей день пройде під суцільною хмарністю, десь із дощем, десь із теплим осіннім повітрям, а місцями із потужним вітром. Вдягайтеся тепліше, бережіть себе й до зустрічі у завтрашньому прогнозі.